Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Також вас вітаю з прийдешнім 2025 новим роком. Вчора ми вже про це говорили і сьогодні повторюсь, що всі наші молитви, всі наші сподівання, молитви до Бога і наші сподівання полягають в тому, що на нашій землі цей рік принесе нам мир, буде роком миру. І дай Боже, щоб так воно і сталося. А ми з вами продовжуємо читати послання апостола Павла до Тимофія, його друге послання. І буквально сьогоднішній уривок, він не, так би мовити, не повчальний момент, не якийсь там рекомендаційний, чи там апостол Павло не вчить вірі, не дає настанов, а взагалі таке, знаєте, напевно, чи не вперше зустрічається дуже особистісне, де апостол Павло якби про нагальні буденні речі говорить, передає привіти, згадує безліч особистостей, про одних ми щось знаємо, а про інших взагалі нічого, тільки <laughs> от їхні імена, які звучать в посланні. Отже, давайте і перейдемо одразу до нього. Сину Тимофію, постарайся прийти до мене якнайшвидше. Ну, тобто апостол Павло, звісно, відсилаючи Тимофія займатися церквою, громадою християнською, він, тим не менше, його не відпускає повністю. Тобто це на певний час його відіслав організувати життя. І от, якби, за великим рахунком, він його викликає, кличе знов до себе прийти, відвідати його. Прийти до мене якнайшвидше. Бо Демás залишив мене, полюбивши нинішній вік, і пішов до Фессалоніки. Тобто був якийсь один з новонавернених християн, язичників. Ми бачимо, що за апостолом Павлом час від часу міняються його супроводжуючі, ті, хто з ним подорожують, супутники його. Той же Тимофій часто виконував цю роль. І був деякий Демás, і, бачите, один з тих, хто навернувся і хотів бути учнем апостола Павла і всюди за ним слідував, в якийсь момент вирішив повернутися до свого колишнього язичницького життя. Оце був Демás. І пішов до Фессалоніки. Крескент до Галатії, Тит до Далматії. Ну, тут якби теж ми, Крескент і Тит, теж подорожуючи разом з апостолом Павлом, його супутники і учні. Наступним, здається, ми посланням будемо читати саме до Тита, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, оце знайоме нам ім'я, теж молодий єпископ, який буде поставлений В певному, якщо Далматії, можливо, в Далматії, не знаю, дійдемо до послання, <laughs> ну, буду читати, пригадаю. От. Ну і Крéскент, про нього я не знаходив інформацію. Можливо, є, але просто що не так глибоко копав. Лише Лука зі мною, пише апостол Павло. Ну, який Лука? Євангелист Лука. Саме цікаво. Саме той, якого ми знаємо, як одного з авторів одного з Євангелій. І далі каже: Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння. Теж один з євангелістів, Марк. Теж ми знаємо з книги Діянь, що Марк з апостолом Павлом подорожував, але якийсь момент його залишив. Ну, якби вирішив більше не подорожувати з апостолом Павлом. Якщо я не, знову ж таки, зараз так пригадую, що він його залишив, здається, через те, що почались гоніння на апостола Павла, і Марк в той час не був готовий, якби, ну, слідувати тою ж стезею, якою йшов, тим шляхом, яким йшов апостол Павло. І, ну, можливо, апостол Павло, знаєте, був таким трохи відчайдухом і дійсно попадав в дуже небезпечні ситуації. Ну, кожного своя мірка. І Марк залишив апостола Павла, але тут апостол Павло йому, бачите, каже Тимофію, що візьми Марка з собою, десь буде подорожувати, десь Марк в певному місці, де апостол Павло знає, можливо, у Тимофія він теж допомагає в тій же самій християнській громаді в Ефесі, наскільки ми розуміємо. А можливо, десь буде йти по дорозі і захопить з собою Марка. Важко сказати, ну, апостолу Павлу треба. Бери Марка з собою, бо він мені потрібний для служіння. Далі, Ти́хика я послав до Ефесу. Тут теж якось так воно сказано, Ти́хика послав до Ефесу, так в Ефесі сам, ну, з першого послання ми бачимо, що Тимофія посилають до Ефесу. В цей момент Тимофій в Ефесі мав би бути. Ну, якось так, до тебе, до Ефесу. Ну, є же Пісах-Пісах, як написано так, Ти́хика я послав до Ефесу. Теж ім'я знайоме, яке зустрічається нам в книзі Діянь. Коли підеш, принеси плащ, який я... О, тут взагалі, знаєте, моменти такі чисто побутові. Коли підеш, принеси плащ, який я залишив у Троáді в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Ну, правда. Ну, здавалось би, який плащ? Тобто цей живе, припустімо, Тимофій в Ефесі буде йти через Троаду і зайти, ну, напевно, це був шлях його подорожі до Павла. Можливо, Павло вже був в Римі на той час. Зараз чому скажу, бо був уже певний суд, ми про це зараз будемо читати. І от він просить його, ну, здавалось би, що так, придбай плащ. Ну, не було таких крамниць, не було стільки синтетичного одягу, одяг взагалі був такий дуже, ну, річ дорога і так просто, ну, можна купити, але це дорого. Не було такого мас-маркету, як у нас. Ну, захотів, пішов, купив, якби. Навіть там якісь низької якості, але ти можеш собі дозволити купити. Не можеш дозволити, навіть ті ж секонд-хенди існують, да? Можна піти і там вибрати ще й хороші речі. Ну, отак. Але тоді ж цього не було. І от апостол Павло, а можливо, в нього був хороший ще й плащ. Ну і десь він його забув, вірогідніше. І він каже: забереш мій плащ. І прихопи книги. Бачите, книги були різні, були пергаментні, були сувої, були з папірусу. Папірус робився з рослинного походження, і він був крихкий, він, ну, непрактичний. А пергаментні книги, я думаю, кожен з вас знає, що до винайдення паперу писали на пергаменті, це шкіра, зберігається довго, але надзвичайно дорога річ. Ну, ще й важка до того ж. От. І де він говорить про книги, звісно, що це більше мова йде про сувої, звитки. І читаємо далі. Нехай від... Так. Олександр Мідник багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за діла його, стережись його і ти, бо він дуже противився нашим словам. Вірогідно, якийсь Олександр, який живе в тому ж місці, де і Тимофій, і апостол Павло його попереджує, що це людина, яка протистоїть християнству, розповсюдженню, був противником апостолу Павлу, проти християн налаштований. Хто він, що він, ми не знаємо. Єдине, що в книзі «Діянь» теж Олександр згадується, але чи це одна особа, чи не одна, ми не можемо сказати. От є якийсь Олександр Мідник, все на цьому. Бачите, конкретно багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за діла його. Тобто апостол Павло не має на нього, не тримає зла, нема почуття помсти, але в той же момент він розуміє, наскільки ця людина може бути небезпечна, і попереджує Тимофія в цьому. І от апостол переходить, те, що я казав про суд, який вже відбувся. При першому моєму захисті, то в суді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не поставиться їм у провину. Вірогідно, апостол Павло вже постав якесь було перше слухання його справи, і, ну, не було нікого з тих супутників, які співподорожували з апостолом Павлом, не було християн з тої місцини, де це відбувалося, ну, припустімо, з Рима. Ніхто не прийшов на це слухання, і, звісно, коли ти один, ну, ніякої моральної підтримки, і це важко. Ну, от апостол Павло це констатує.
І говорить, знову ж таки, що констатує, що свідчить, що в нього немає нічого на серці, ніякого зла. Він каже, нехай не поставить йому провину. Не поставиться йому провину. Господь же став переді мною. Він каже, ну, да, було важко, але я знав, що зі мною Господь, я його відчував. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоби через мене здійснилась проповідь і почули всі язичники. Тобто апостол Павло в суді, він ще не просто захищався чи свідчив, він ще й проповідував. Як ми бачимо, апостол Павло, навіть коли його ув'язнили, і він був, його з ув'язнення на суд до кесаря відправляли, то він навіть от цю подорож перетворив на місіонерську подорож за рахунок держави, тому що його як ув'язненого утримували, перевозили, не треба було платити, думати, де їсти, де спати. От, як <laughs> це все як такому в'язню забезпечувала держава, Римська імперія, а апостол Павло по дорозі проповідував всіх, кого бачив, і кому тільки міг проповідувати. І тут же знову він каже так, що я був в суді, але через мене здійснилась проповідь і почули всі язичники. І я був визволений з пащі лева. Ну, тобто, тут, ну, така алегорія, що, можливо, ну, якби, от, визволений з пащі, його не відпустили ще. Ну, але якби не було ніякого вирока, можливо, відклали справу, чи ще до розгляду, чи до опрацювання звинувачень. Ну, важко сказати. Їдемо далі. Захистить мене Господь від усякого злого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава на віки вічні. Амінь. Бачите, апостол Павло виражає впевненість в тому, що Господь його захистить і не дасть йому нічого злого зробити. Ну, захистить від усякого злого діла. Тут можна, знаєте, розцінювати. От апостол Павло впевнений, що Господь захистить, але ж апостол Павло в кінці кінців мученицьки закінчив своє життя. То що Господь його не вберіг, але апостол Павло і не говорить про те, що Господь вбереже його життя, земне, от, тлінне тіло, а він говорить про Господь взагалі від зла збереже. Ну, тобто, якщо людина помре, вона може потрапити в пекло через свої злі діяння, а апостол Павло виражає впевненість, що Господь і від цього його позбавить, від усякого зла, і впливу на нього зла, і його злих справ. Тобто, що Господь все одно приготував йому місце в своєму царстві. Спасе для свого небесного царства, про що він каже.
І далі вітання апостол Павло передає Пріскілу і Акілу та дім Онисифора. Про них ми теж знаємо з книги Діянь. Ераст залишився в Коринфі, Трофима ж я залишив хворого в Мілеті. Постарайся прийти до зими. Вітають тебе Éвбул, Пуд, Лін, Клавдія і всі браття. Господь Ісус Христос із Духом Твоїм, благодаті з вами. Амінь. Ну, вітання від людей і тих, кого знає Тимофій безпосередньо. От. І вітання тим, кого апостол Павло знає там, де зараз перебуває Тимофій. Ну, такий момент. Досить таке, знаєте, прості, тобто без повчання, але ми бачимо, що звичайні люди передають якби привіти, вітання передають, застерігають від інших злих людей, описують коротко, бачите, ціле послання, якісь повчання, розмірковування, поради, і в кінці таке буденне, простеньке, але воно в скороченому виді. В мене все добре, так, там тим передавай вітання, і від мене вітання, і все, <laughs> якби так непогано. <clears throat> Показується людська, що це були люди, віддані Богові, віддані своїй справі, але вони були такі <clears throat> люди, як ми. Тож ми, будучи людьми, як вони, можемо теж бути відданими Богу. Ну, не в справі, наприклад, апостольства, але в інших справах. В справах, наприклад, милосердя, як мінімум, а так, взагалі в дуже багатьох чеснотах інших. <clears throat> Нічого немає неможливого. І апостол Павло, який був проти Господа, гнав християн, став апостолом язичників, тобто апостолом, який чи не найбільше потрудився в проповіді християнства. От. Через це і все в наших руках і залежить від нашого бажання. На цьому ми завершуємо з вами читання апостольське на сьогодні. І нагадаю, що у нас триває збір «Тепле Різдво», де ми збираємо на хімічні грілки. Залишилось біля 9 тисяч дозбирати на ці грілочки, щоб після Різдва їх закупити одразу і відіслати на фронт. Я думаю, що кожен з нас може, і запрошую вас, і прошу долучитися от в новорічний день, так, зробити невеличкі такі подарунки нашим захисникам, взявши участь в цьому волонтерському зборі. От, посилання на Монобанк і на Монобанку і на конверт в Приватбанку знаходиться в дописах на YouTube-каналі Віче та в моєму телеграм-каналі iPip.ua. Посилання можете знайти в дописі під відео.
Або під іншими відео. На цьому все. Давайте помолимося за нашу Україну, за наших воїнів, народ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом Своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти ворога. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоїх заповідей. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде Твоя воля над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Так, у нас питання. Вітаю, ви хто? А де усі? Дякую, що молитесь. Як вас звати? Мене звати, я священник Української православної церкви, священник Володимир Давидов. І ми тут вивчаємо Слово Боже і молимось за нашу державу. Читаємо Святе Письмо, трішки міркуємо над ним і спілкуємось в чаті. От. Підписуйтесь, у нас ефіри щоденні, можете підписуйтесь, ставте дзвоника і будете знати, коли у наші стріми будуть прямі ефіри відбуватися. І можете, по-перше, не пропустите, бо буде вам повідомлення, а по-друге, А по-друге, зможете поставити запитання. От. <clears throat> Елла Прядко, дякую. Тож, будемо тоді завершувати наш ефір. Був радий з вами побачитись. Божого вам всім благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Ще раз вас усіх вітаю з Новим роком. Хай Господь його преобразить і подасть нам цей рік, зробить цей рік роком миру. От. На все добре, до побачення, до зустрічі завтра. Божого благословення.